Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Колишнє подружжя не може поділити неповнолітніх дітей. Малюки три роки проживають з батьком, і мати не має можливості повноцінно спілкуватись з дітьми. Але оскільки батько є офіційним опікуном, то це питання може вирішити лише суд. Сусідка спалювала бур'ян в себе в городі, чим завдавала своїм сусідам певного дискомфорту. За фактом порушення відібрані пояснення, які будуть передані до відповідних служб міськради. Писати заяву про притягнення до відповідальності заявниця відмовилась. Керманич автомобілю ВАЗ допустив наїзд на автомобіль ДЕО, який зупинився на перехресті на вимогу дорожнього знаку. У Д Т П ніхто не постраждав. За фактом скоєння було складено відповідні протоколи.
Під час чергування було отримано повідомлення на службовий планшет про те, що у відділенні Ленінське пошкодження майна. Прибувши на місце події, під час огляду даного місця події було встановлено, що розбите вікно, біля нього було знайдено пакет, в якому завернута була цегла. По даному факту було зібрано матеріали, в подальшому будуть проводитись слідчі дії.
Черговою жертвою зеленого змія виявився мешканець Храпачів. Чоловік заявив про крадіжку чималої кількості інструменту та побутової техніки. Проте, за словами свідків, цієї техніки у господаря немає вже більше року, хоча останній стверджував, що бачив її на власні очі. Очевидно, у цьому випадку зелений змій зустрівся із одним відомим звірятком. За даним фактом, у заявника та свідків були відібрані пояснення.
Патрульною поліцією Білої Церкви за минулий тиждень е, здійснено дев'ятсот сорок три виїзди по лінії сто два, з них кримінальних тридцять шість. Е, Розкрито по гарячих слідах було е, чотирнадцять злочинів, Е, з них е, по грабежам е, один злочин, Е, виявлено е, два факти зберігання наркотичних речовин. Е, Було складено е, також е, вісім адміністративних е, протоколів, де було виявлено та задокументовано е, факт е, водіння транспортних засобів в нетверезому стані. Всього було складено е, сто тридцять вісім адміністративних протоколів.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.